Вільний мікрофон. У мене в проєкті з автоматизації тестування застосуванням Page Object Pattern виникла проблема з циклічними імпортами. Я створив міксин для шапки сайту, який успадковується від BasePage і включає загальну функціональність для усіх сторінок. Однак деякі методи цього міксину повертають об'єкти сторінок, які також успадковуються від BasePage, що призводить до циклічних імпортів. Як краще структурувати код у цьому випадку, щоб уникнути цієї проблеми? По-перше, що я пропоную автору цього питання, будь ласка, напишіть мені особисто. Я, ну, наступного тижня я готов там, наприклад, 30 хвилин, ну, знайти, щоб особисто з вами зробити дзвінок та допомогти вам це вирішити. Якісь абстрактні поради зараз я дати, ну, не зможу. Тобто, наскільки я пам'ятаю, там є два шляхи, щоб це вирішити. По-перше, це те, що можна імпортувати усі імена в один модуль, і щоб вони одразу усі були імпортовані. Друге рішення, наскільки я пам'ятаю, пов'язане з цими абстрактними інтерфейсами, тобто, що там імпортується абстрактний інтерфейс один раз, а конкретні реалізації вже, ну, вони не посилаються один на одного, тому що вони усі посилаються на якийсь абстрактний інтерфейс. Але це теж я давно з цим не стикався, ну, не знаю, тому що, мабуть, вже якось, ну, привчився код писати, щоб цих циклічних імпортів не було. Як то кажуть, готового рішення немає. Так, друге питання. Друге питання. Цікавить питання актуальності Java як мови для автотестування. В компанії зараз є декілька проєктів, де автоматизація побудована саме на Java, чи варто поступово відмовлятися від неї і переходити на Python? <clears throat> Дивіться, це те ж саме питання, яке, наприклад, писали про там Playwright Selenium, що Playwright, Selenium, Java, ну це всі інструменти, в яких є, як то кажуть, ну, недоліки та гарні сторони. Якщо вже вся ця інфраструктура побудована на Java та вона працює, ну, повинна з'явитися якась мотивація, чому це треба міняти. Мотивації, аспектів може бути дуже багато. Передивіться, будь ласка, ну, цей запис про фреймворк тестування, який був теоретичний, там є слайд про архітектуру. На архітектуру впливає дуже багато факторів. Тому що, наприклад, якщо вам треба, ну, наприклад, там в Playwright є якийсь там перехват трафіку, умовно кажучи. І Selenium на Python він цього не може зробити, або Selenium на Java, а вам треба там, ну, це робити взагалі там, ну, от вже зараз, то, мабуть, треба цей інструмент використовувати, тому що він вам потрібен, і ви бачите у цьому, що це, ну, це треба. Але якщо, наприклад, Концепція тестування Black Box, тобто ось в нас є веб-сторінка, і ми там не знаємо там якийсь там обмін трафіком між там веб-сторінкою та бекендом. Тобто там цей перехват трафіку, ну, він не треба, то, ну, тоді Playwright не треба, ну, не треба перехватувати цей трафік. Наступний аспект може бути, що там тестувальник бажає вивчити щось нове. Ну, такий аспект є, да, тому що, ну, тестувальник — це теж стейкхолдер у будь-якому проєкті. Він розуміє, що він відкриває вакансії, він бачить 10 вакансій на Playwright, а на Selenium Java 0. Ну, він тоді починає думати: окей, я щось починаю вже відставати від ринку. Тобто треба Playwright або Python, а Java немає. Тобто, і він таки думає, а захищений я, наприклад, якщо там я втрачу роботу, ну кому я буду потрібен там з цією Java, а ось там Python 20 вакансій, Playwright 200 вакансій. Ну, і цифри, як то кажуть, зі стелі, ну, ви можете піти подивитись. Тому це теж аспект, що хтось бажає вивчити щось нове, щоб бути, наприклад, по-перше, може бути просто цікаво, по-іншому може бути, ну, як то кажуть, захистити себе у цьому житті, да, ну, не завадило би мати хоч якийсь захист. Тому, ну, це треба розглядати. Я не знаю вашого стану, тобто це можна, як то кажуть, окремо поспілкуватися. Декілька тижнів тому мені там у чаті написав, ну, одна людина, вона написала, ну, теж, наприклад, чому Selenium взагалі там у 25-му році там? Я написав, ну, Selenium в нас вирішує, Selenium вирішує те завдання, яке перед ним поставили. Тобто, в чому повинна бути моя мотивація вивчити Playwright, якщо в мене є Selenium, він працює, він вирішує ці завдання. Ну, я не бачу ніяких нових завдань, які мені треба було б вирішити якимось новим інструментом. Тому що теж я казав, що в нас, наприклад, на Python та Selenium більше 1000 тестів, в нас там вже співробітники, ну, онбордінг є, вони навчені, як працювати з цим, а що треба робити? Переписувати 1000 тестів на TypeScript? Ну, не знаю, не знаю. Тобто треба сидіти та дивитись. Якщо з'являється новий якийсь, як то кажуть, фреймворк, ну, це ще не значить, що якийсь інший фреймворк застарів. Я навпаки дивився на Java, я бачив, що в них там є багато більше пакетів в Selenium, як то кажуть, одразу із коробки, ніж в Python. Ну, то таке. Ось. Тому я вам, ну, Чи варто поступово відмовлятись від неї, переходити на Python? Ну, я б сказав би так би. Мабуть, відмовлятися не треба. А піти вивчити, подивитись щось інше, просто, ну, щоб знати, щоб це рішення, коли ви будете приймати, на чому там новий проект починати, щоб воно було не тому, що там усі там хайп якийсь, і чи, не знаю, там зірочок на GitHub більше, а тому, що ви розумієте, ну, як то кажуть, pros and cons цієї технології. Тому що, наприклад, той самий Playwright, окей, в нас є тести за допомогою Appium, тестуємо мобільні додатки. Як я буду тестувати це з допомогою Playwright? Я не знаю.